До нас принесли дуже прикольний ноут, i5 8 покоління, і він лагає. Коротше, він лагає. Каже, адово лагають, не знають, що робити. І я вам зараз покажу, що це може бути, тому що в кожного з вас може бути така сама ситуація. І ви будете знати, що робити. Значить, дивіться, то, що він вдарений, то це не в цьому справа, хоча все могло бути. Ноут насправді дуже класний. Я би сказав, що це один з топовіших ноутбуків свого покоління офісних. Тут i5 процесор 8 покоління, 8 ГБ оперативної пам'яті, і далі зараз буде те, в чому суттєво є одна з проблем. Тут жорсткий диск на 1 терабайт. Тут жорсткий диск на 1 терабайт і SSD немає в принципі. І ще він розбитий як 120, там 400 і 400, наприклад. І одразу тут є декілька проблем. По-перше, значить, ви маєте розуміти, що якщо ви розбиваєте диск C на 120 гіг, ви туди не встановлюєте кучу програм, ви там не тримаєте фотки і так далі. Тому що якщо у вас є оновлення Windows, або ви встановлюєте якісь програми, ще що, ще що, збивається сам ось цей резерв диску C, і якщо там немає місця, система сама по собі буде лагати. В даному випадку там буквально на диску C вільно 0 мегабайт. 0 мегабайт. По-другому, якщо ви хочете жорсткий диск, то круто, нема питань, але ви за основу, на яку ви ставите Windows, використовуєте SSD. Ви можете її під'єднати через DVD-привод, якщо там є така можливість, або просто замінити жорсткий диск, якщо там немає такої можливості. В деяких ноутбуках можна поставити окремо SSD-шку NVMe-шку і окремо жорсткий диск. Це було б взагалі ідеально. Тобто у вас система має бути обов'язково на SSD, тоді вона буде літати, і ви не засоряєте той диск, де є Windows. А решта файлів можуть бути на жорсткому диску. Тут всього 8 ГБ оперативної пам'яті, а коли я його відкрив, мені зразу відкрився Chrome, і там було вкладок з 30, напевно. Що тут таке? Дивіться, якщо ви відкриваєте 30 вкладок, я також відкриваю 30 вкладок, вам потрібно більше оперативної пам'яті. Тобто тут 8 гіг, ви встановлюєте 16. Чим більше у вас оперативної пам'яті, тим більше вкладок в Chrome у вас не буде лагати. Тут стоїть правильно, тут озушка в двох потоці. Тут стоїть 2 по 4, тут 8. Поставити треба 2 по 8, щоб було 16. Там, або 2 по 16, щоб було 32. Але 32 це вже якби занадто. Занадто. Далі що тут? Дивіться, тут вони його купляли не в нас, і тут не активований Windows, тому що поставили піратку, не виключили оновлення і все. Якщо Windows не активований, він також працює гірше. Плюс, коли ще скачується оновлення, ноут сам по собі також працює гірше. Тому робіть висновки і не робіть так, як ось цей клієнт, а робіть так, щоб вам було комфортно.